Петер, Петре, щасливий поспілкуватися з вами, поговорити з легендою, як How ви, по перше, як ви? I'm, I'm very, very дуже дуже добре. Мені to to теж дуже well. приємно з поспілкуватися з вами. Де ви зараз? Uh, зараз Georgia, я в Грузії, you? але, але ми працюємо і в Україні, і в багатьох інших країнах О, в Грузії. І я хочу почати з вашої видатної кар'єри, озираючись назад, що ви найбільше любите згадувати, як футболіст? за який момент ви відчуваєте найбільшу гордість? Ну, це найпростіше питання. Я навіть не був же футболістом, але це було коли Каспер виграв прем'єр-лігу і піднімав трофей. Це був момент моєї найбільшої гордості, звісно. Більшої, ніж за всю власну кар'єру. Ми багато разів здобували цей трофей та інші. І звісно, ти опишаєшся цим. Але ти ніби як там, і ти береш у цьому участь. Розумієш, знаєте, це. Те, що трапляється за цей час, і ти знаєш, що це станеться, і знайде ти, ти зі своїми партнерами по команді, і ти відіграєш свою роль і маєш над цим якийсь контроль або що. І ти причетний до цього, і це, звісно, важливо. Це якщо коротко. Ти маєш виграти цей трофей. Це те, що ми робимо тут у футбольному клубі. Не хочу здатися зарозумілим в жодному разі, чи самовпевненим, але це те, що ми мали зробити. Тож це не було якоюсь несподіванкою. Коли ми це робили, але коли Каспер виграв з Лестером, це було, це було просто фантастика. Як батько, який виграв цей трофей, бачити як твій син піднімає його, це для мене був неймовірний момент. А потім він виграв Кубок Англії. Тож, ще один великий трофей для нього з Англії. так дивовижно. але тоді, тоді я вже не був особливо здивований, тому що ця команда була ця команда була просто неймовірною, і в ній були неймовірні постаті. Які так чи інакше вже були гравцями великих клубів, але щось не склалося або вони пішли. Також їм треба було щось довести, і воно вийшло і довели, що можуть виграти цей трофей. Вони виграли кубок Англії. Ще вони дуже добре виступили в лізі чемпіонів. Тож так, неймовірна команда. Чудово. Ваш перехід із Бронбю до Ман Юнайтед у 91-му році викликав велике здивування в Англії. А в Данії люди були здивовані низькою сумою трансферу. Як стався цей трансфер? І якою була ваша реакція на цю угоду? <реку> Як це сталося? Well, ну, за кілька років до цього was, до мене звернувся. Агент, що на той час було не дуже поширеним явищем, особливо в Данії. І він сказав, що хотів би працювати зі мною. І він запитав мене, чого я хочу. А я відповів, що єдине, чого я хочу, це потрапити до Манчестер Юнайтед. Це єдине чого я хочу. А він каже: гаразд, приймається. Я можу над цим працювати. А я почав працювати. Він почав пропонувати моє ім'я. зараз я вже дещо знаю, що Сар Алекс Фергусон відправляв свого тренера воротарів Алана Хатченсона до данії скільки разів поспостерігати за мною. І ми також завершили тим, що Алекс Фергюсон вивіз ман Юнайтед на кілька днів до Іспанії перед дуже важливим матчем Кубка Англії. і так співпало, що я із Бронбю був у тому ж готелі, на предсезонних тренуваннях, і ми навіть ділили поле. Але вони ж були ман Юнайтед, тож мали пріоритет. Тож спочатку тренувалися вони, а потім вже ми після них і він скрізь стверджує, що залишився. Насправді він казав, що ховався за якимись кущами, і потім хотів подивитися на ми тренування. І він стверджує, що прийняв рішення, коли побачив, як я тренуюся. Тож мій трансфер стався в 91-му. Перша спроба підписати мене була в 90-му. І в цей момент сума трансферу була іншою. Мій клуб Бронбю ходів набагато більше грошей. І на той час, коли трансфер відбувся, Айвоз залишився ще один рік до завершення мого контракту. Тож, мабуть, саме тому сума трансферу була, була такою, але це знаєте загальних ризик, як відбувся цей трансфер. Пізніше він назвав його трансферною кредиткою століття. Гадаю, це було справедливе твердження з його боку. Хочу запитати про євро 1992 року. Це була одна з найкращих історій аутсайдерів у світі футболу. Напевно, є ще одна з Греції у 2004 році. Можете повернути нас в час, коли Данія дізналась про те, що замінить його славу. І який тоді був настрій у команді? Мій настрій був дуже поганий. Бо я повернувся з мого першого сезону в Манчестер Юнайт, і Ми повинні були перемогти. Це був останній сезон старого першого дивізіону. Ми повинні були виграти. Ми відчували, що були кращою командою. Якраз в останніх матчах того сезону в останні 2-3 тижні ми просто розвалилися. Я не виграв. Звісно, я вперше грав з серпня по травень. Тож, фізично, звісно, я втомився і потребував перерва Але але морально був пригнічений. І Я думав, Бо одне з того, що казав Алекс, було те, що знаєте, мені прихід до команди стане останнім фрагментом його пазла і знаєте, звісно, на особистому рівні це теж було трохи. О, то я не став таким, тож такі речі були на думці. Коли я повернувся з Манчестера, щоб приєднатися до збірної дані, але не в таборі, а просто приходити кожного кожного дня. Щоб підготуватися до майбутньої гри проти СНД чи Росії, бо вони були у Швеції. І їхня остання гра, остання підготовча гра була проти нас, власне, на стадіоні Бронбю. Тож ми щоранку приїздили до Бронбю і тренувалися. Я можу бути чесними, мене відвернула від футболу. Я просто хотів, щоб ця гра пройшла, і потім я хочу відпочити. І саме в цей період вперше розгорнулася дискусія про те, що міжнародна спільнота збирається робити з Йогославії. Тобто була ж повномасштабна громадянська війна в Йогославії як ми можемо і говорити про виключення Йогославі з усього, зокрема і зі спорту, звісно. Отже, без того, щоб ми були згадані, як їхня заміна в цей момент і період, звісно, ЗМІ в Данії та всі інші. почали спекулювати, що мовляв, якщо їх не буде на євро, то ми займемо їхнє. місце, бо ми посіли друге місце у кваліфікаційній групі. А Ми почали чути такі розмови. Я мушу really бути дуже дуже on. чесним, I, Я Я думаю, що це жахлива ідея. бо це мабуть неправильно і мабуть неправильно сказати, що я був точно не в той час. Я не був жто на, на це. Зазвичай коли їдеш на такі чемпіонати, то маєш десь від кваліфікації. Маєш 6-7 місяців, щоб звикнути. Звикнути до цієї думки з нетерпінням чекати на події. І тоді ти звичайно проходиш у цей шлях підготовку продовж 6 місяців. Потрапляєш на збори, і це все таке хвилююче. Мене там не було ментально. Мене там не було. А потім звісно, ми вийшли. Нам сказали, що ми граємо. І звісно, ти, ти професійний футболіст. Знаєте, тепер на тобі лежить відповідальність не перед моїми данськими партнерами по команді, не перед данською командою, навіть не перед Данією. Тепер ти несеш відповідальність перед людьми його славі, бо ви займаєте їхнє місце. команда йогославська команда вже була у Швеції вже в таборі. І ми зайняли їхнє приміщення. Тож, можете уявити, як ми гравці почувалися. Нам було дуже дуже погано, чесно кажучи, так. Тому що знаєте, ти можеш поставити себе на їхнє місце. Тож ти береш цю відповідальність на себе і знаєш всю ситуацію в Йогославі. Все це ти береш на себе Ютинк ти, ти <плес> думаєш, окей, ми не можемо просто взяти участь і схибати, бо розповідатимуть про те, що ми зайняли е, місце через те, що в Його сталося. Ми мусимо виступити і зробити все, що в наших силах. Хоче переключитися на такий настрій. було непросто, але ми це зробили. Патвірит. І, звісно, знаєте, я думаю, що важливою для нас стала нічия з Англією в першому матчі. Де ми власне домінували і показали найкращу гру. І були навіть розчаровані, що не виграли. Гадаю, Це був момент, коли подумали, гаразд, ми, мабуть, не так вже й далеко за рівнем. Ми можемо щось зробити. Решта, звісно, вже історія. <реш> Дякую за таку детальну відповідь. Треба було у сезоні 98 99 uh, став легендарним. що робило ту команду Ман Юнайтед такою особливою? Чи був визначальний момент, коли ви зрозуміли, що проречені на таку велич? Ну я не думаю, що так вірно говорити. Я не думаю, що так взагалі можна сказати. Але був визначальний момент, безумовно, так. І це сталося. Це була остання гра перед Різдвом. Здається, 22 числа. У грудні ми грали з Міддлсбро на І Це була єдина гра, на якій не було Сара Алекса. Гадаю, він був на похоронах у Шотландії. Тоді ми програли гру 3-2, і ми зіграли дуже дуже слабко. Дуже дуже слабко. І нам було так соромно за наш виступ. що в роздягальні ми вирішили... Що ми більше не програємо в тому сезоні? Це було важливе рішення. Ми були збентежені, ми подивилися один на одного та сказали, стоп, так більше не можна. І так, після цього ми більше не програли жодної гри в тому сезоні. Тож, звісно, мені дуже запам'ятався саме цей момент. Гадаю, це був два Йорк, і... і це було складно в момент. Близько 38 вісім ігор, чи щось близько того, ми не програвали. І він сказав, що це мають бути 38 і перемог, і нас чекає неймовірний сезон. Наприкінці на нас чекали ще три вирішальні гри. Отже, одна у прем'єр лізі, одна у Кубку Англії, одна в лізі чемпіонів. І коли ми дісталися цих трьох матчів, то три перемоги потрібно було зробити, і це насправді неймовірний сезон. Але я думаю, що якщо пригадувати ключові моменти. В тому сезоні після того матчу, 29, то що це було 29 січня. Так ми грали на виїзді з Чарльтоном. Гра була посеред тижня, холодно, поле жалюгідне. не дуже хороше, і нам нічого не вдавалося. Але ми виграли цю гру з рахунком 1-0, і ми забили на останній хвилині. Ми перемогли. Знаєте, ми билися, билися, але нам нічого не вдавалося. Ми забили не без везіння. Гарі Невіл намагався подати м'яч, його подачу було заблоковано. Він отримав передачу і відправив м'яч до полос Коулза, який вже забив. Двайт Йорк пробив саме під штамом. Це було на останній хвилині. м'яч улучив у стійку і зайшов ворота. Чи хіба що не кутовий удар або навіть удар відворіт, але м'яч тоді опинився у сітці, та ми виграли 1-0. Ми отримали три очки замість одного. So. А коли ми закінчили сезон, прем'єр ліга, то ви передали арсенал лише на одне очко. Тож то ту ніч я завжди пам'ятаю як абсолютно ключову гру, тому що це було щось нове. Ані матчі проти Ювентуса, Арсеналу чи Баварії, ані ігри проти Інтера чи Ліверпуля, бо ми часто грали проти Ліверпуля. Ні, це був Чарльтон. Знаєте, це була гра, якому повинні було виграти, але не могли. І все ж ми перемогли. Ми знайшли спосіб здобути Додаткових очки. Це мало велике значення наприкінці сезону. І я завжди сприймав це як ключовий момент того сезону. Um, I want to ask я хочу запитати про гру in... проти Баварії uh, у фіналі, коли Юнайтед програвав. Ми We пройшли на кутовий у доданий Teddy час. Теді Шерінгем, звісно, забив одразу після цього моменту. Чи завжди вам було комфортно атакувати на стандартних положеннях? Чи це був просто інстинкт? Ні, Я робив це всю свою кар'єру. Так, зробив це тоді знову. Перше я досягнув успіху в цьому, коли забив під час мого першого року на дорослому рівні. Тоді в нас було багато молодих хлопців, яких провели у старшу команду, Ми боролися з цими дорослими хлопцями, та опинилися в боротьбі за виліт. Але я пішов вперед у де ми програвали 2-1. І в підсумку. я забив гол, і ми заробили очко. А потім ми саме на одне очко випередили зону виліту. Коли я був молодшим в рідкісних випадках, коли ми відставали у рахунку, я також йшов вперед, але я ніколи не зустрічався з м'ячем, та ніколи не забував. Насправді ніколи не забував таких ситуацій. Але я зробив це тоді і вважаю, що з цілком зрозумілих причин. Яких саме я маю на увазі, що немає різниці, програти 1-0 чи 2-0, це все рівно буде програш. Але є велика різниця між поразкою 1-0 та нічиєю. Адже це можливість отримати одне очко. Тож то того самого першого разу, коли все пройшло успішно, це навчило мене, що воно того варте. Воно того варте так. Виспін такі моменти Ви ризикуєте зніяковіти виглядати не дуже добре. Якщо суперники заберуть м'яч, побіжуть до ваших воріт і заб'ють гол. Але винагорода це те, що може врятувати гру. Та я мушу відзначити, ми це робили в Єврокубках кілька разів. Ми це робили здається проти Ліверпуля. пол забив. Чи це була гра проти Ліверпуля? Чи ні? до того я ніколи не думав про це. Але потім вирішив що відправлюся до воріт суперника і спробую забити гол і стати героєм. Я пішов туди, щоб створити хаос. Бо коли ви граєте особливо проти Баварії, Баварія, яка була дуже гарною того вечора, дуже організованою, проти якої не мали не надто багато шансів і можливостей. Стандартні положення перетворилися на шанс. Стандартні положення це завжди можливість забити та коли у твій карний майданчик приходить хлопець під два метри, а суперник до цього не готовий. вони не порадилися командою під час підготовки. Та вони зазвичай не знають, що робити. Хто повинен його тримати? Так вийшло, що вони тримали одразу три гравці суперника. Що дозволили Двайту Йорку залишитися без опіки, а також Кіксу та Тейді Шерінґо, який також залишився без опіки. Тобто, те, що я забрав на себе цих трьох гравців, в деякій мірі були моїм внеском, у те, що ми забили той гол. Тож місія була успішною, такою була ідея створити хаос, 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 плутанину і тож підкреслюю, що не кожного разу тобі вдається досягти такого успіху, але коли це трапляється, та ще й трапляється такі грі, як ця, це неймовірно. Невдовзі після того, як ви виграли Требл, ви пішли з Юнайтед до лісабонського спорту. Що призвело до такого рішення? І настільки цей перехід був складним для вас? Чи правда, що ви близькі були до того, щоб повернутися на ултрафаф через рік? Так, це правда. Тому я це і написав у своїй біографії. Тож, якщо ви хочете знати цю історію, вам треба почитати книжку. Yeah, I mean, так, я маю на увазі, що я був United. дуже близький до Юнайтед, коли приймав те рішення. Я провів там сім років, і за цей час я по справжньому відпочивав влітку лише один раз. Я був морально виснажений. Та поштумком для мене став чемпіонат світу у Франції 98-го року. У липні ми грали з Бразилією у чвертьфіналі. Так, це було в липні. А у сезоні перед цим ми поступилися арсеналу у прем'єр лізі І тоді той, хто посідав друге місце, повинен був грати кваліфікаційні матчі до Ліги Чемпіонів. Це були ігри плей-офф. Тож я зателефонував Алексу Ферхісну і сказав: Гаразд, ми на відпочинку. Коли ви хочете, щоб я повернувся, він сказав, що завтра. Я сказав, що не можу. Я не можу повернутися завтра. Я маю на увазі. Ви знаєте, мені потрібна перерва. всім потрібна перерва. І тоді він каже, Піт, найважливіші ігри, які ми грали, це в кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Ти мусиш повернутися, щоб бути готовим. Я встиг відпочити близько 10 днів, а 10 днів це замало, коли граєш цілий рік. А взагалі я грав майже ну не грав, але в мене не було перерв. Вже чотири роки поспіль. Бо ми або грали у чемпіонаті, або мене оперували, і я відновлювався після операції протягом двох років, коли в нас не було турнірів. Тож я подумав, що більше так не можу розумієте. Я прийняв рішення піти, і я сказав їм перед першою грою, я сказав їм про це перед матчами. Здається, у лодзі саме там ми починали грати раунд плей Ліги Чемпіонів. Тож я цілий рік грав, знаючи, що збирається піти. Ну, я думав, що це був справедливий спосіб залишити те. А потім, звісно, я прийшов у спортінг, і там все було інакше. Так, мені дуже сподобався перший рік. Другий рік там мені не сподобався. але Перший втім, я все ще сумував за Англією. І так, як вже казав, прочитайте книгу. Там є вся історія про мене. Врешті-решт, Я повернувся, але все було по-іншому. Ось так це було. Чи шкодую я, я що пішов з Юнайтед? Я не шкодую про це. Це занадто потужне слово. Тому що я приїхав до, до Португалії до... у прекрасне місце. Я познайомився там з деякими людьми, які досі залишаються, моїми друзями. Якби я не поїхав, то б ніколи про це не дізнався. Про це місце так багато. Та не зустрів би цих людей. І Воно багато значить для мене сьогодні. Тож ні. Але коли ти мрієш грати за Манчестер Юнайтед за своє життя, знаєте, я маю сказати, що нерозумно залишати їх, коли ти не мусиш їх залишати. Це все, що я можу відзначити. Зараз я поставлю вам кілька швидких запитань. Це будуть запитання про найкращих голкіперів минулого або сьогодення. Ви можете назвати будь-кого, хто на вашу думку найкраще підходить під ту чи іншу характеристику. Хто найкращий воротар, на вашу думку коли-небудь бачили у грі на лінії? На лінії, так? А знаєте, що я міг би просто сказати, що я не буду називати жодних імен. Це було б найкраще рішення, бо ви знаєте, що це не працює. Зі мною це не працює. Річ у тім, річ у тім, що ти можеш говорити лише про те, що бачив сам. Знаєте, я можу сказати, що найкращий сейф, який я коли-небудь зробив на лінії, я можу точно назвати, коли це було. Це був півфінал Кубку Англії на Олд Траффорд. Це було між Арсеналом і Шеффілд Юнайтед і поворотах Девіда Сімена. Who got by a пробив головою, здається, Паскаліто. пробував головою. Я був у телестудії прямо на на лінії воріт. Знаєте, і ми всі разом сказали, о, це гол І якимось чином я навіть не знаю як, але цій величезній людині не знаю як, але вдалося повернутися і відбити цей м'яч Це не просто відбити, а забрати на Це був для мене найкращий сейв з усіх, що я бачив на полі. Гаразд, вогараз. Тоді я запитаю по-іншому. отже, у кожного з нас були свої герої у дитинстві. У кожного є футболіст, який надихає нас у чомусь конкретному. Хто, можливо був тим голкіпером або не обов'язково вартарем, який надихав вас на початку кар'єри. Так. Перш за все тоді, вочевидь, більшість футбольних матчів, які ми дивилися, були за нелі. Тож більшість голкіперів, які надихали мене, були з англійських команд. Тому що вони грали дуже добре. Тоді загроза найчастіше походила з кросів. Та я багато чого навчився у тих англійських голкіперів. Але є єдиний голкіпер, який насправді мені подобався, і гру, яку я намагаюсь копіювати в плані стилю, був Зеп. Майер з Мюнхенської баварії та звичайно, з збірної Західної Німеччини. В нього були величезні рукавиці, величезні шорти. Та я дуже хотів виглядати, як він. Його вичивки також були унікальними, але він був великим голкіпером. Люди часто забувають, що він був насправді дуже чудовим голкіпером. дуже дякую вам, пітере. Ти бажає всього ти найкращого вам, всього найкращого, найкращого Каспару у Селтіку. Він напевно виграє чемпіонат Шотландії у цього сезону. і це буде черговий трофей для нього. так вже другий трофей, тому що вони вже виграли кубок ліги. Та зараз? Вони у трьох перемогах від чемпіонства у Шотландії а також вони все ще беруть участь у кубку Шотландії. тож сподіваюсь на ще два трофеї. Щиро дякую вам. я передаю йому ваші найкращі побажання. Дякую, дуже дякую. Всього найкращого. Дякую. До побачення.